Елемент Floor K. Значить, як ми його робимо? Виконуємо ми його з положення китайський шпагат або китайські палочки. Нижню ногу упираю в пілон, іншу закидую, нога не високо, сильно високо не ставимо нижню ножку. Притримуємось стопою, в ідеалі не тримаємось стопою, але це вже рівень профі. Для середнього рівня, в принципі, можна притримуватися. Для початківців можна навіть верхньою ногою зачепитися під коліном. Верхню ручку переставляємо вниз, кисть чітко під плечем у нас і відтягуємо ножку в шпагатик. Ось такий у нас виходить шпагат Floor K. Гарно стою на нижній руці. Часта помилка, що ми в основному упираємося стопою і тримаємося верхньою рукою. Більше вагу переводимо на нижню руку, вертаємось, просто можна з'їхати вниз, можна вернутися верхньою ногою під коліно в купідона. І як бонусом я дала ще отакий шпагатик, значить, шпагат на передпліччі з нього. Коли я з'їхала вниз, ось тут бачимо, в мене з'їхала стопа, і верхню руку я спускаю трошки нижче, ось вона до тазу десь приблизно. І після того я уходжу в шпагат. Значить, тут так само лікоть під плечем, далеко не уходимо, зберігаємо якісь лінії, пропорції, вигинаємось і гарно вертаємось. Дякую за перегляд.